Доброго часу моїм глядачам. Такий надзвичайно цікавий нецьки. Нецьки вже старенький. Висота близько 5 сантиметрів. Вага 29 грамів. Дивіться, яка гарна робота. От, бачите, маємо отвори під поясок, під мотузку на пояс. От, нецьке справжнє. Якого часу сказати не можу, але вона вже досить старенька. От, подивіться, яка деталізація. Є підпис майстра. Зараз покажу. От, маємо підпис майстра. Всім дякую за перегляд.